Новини енергетики України за двадцять друге - двадцять восьме січня. Україна планує впровадити національну систему торгівлі викидами С О два у двадцять шостому році. Міндовкілля продовжує працювати над створенням національної системи торгівлі викидами парникових газів. На цьому наголосила заступниця міністра Вікторія Киреєва на засіданні Комітету підприємців з питань природокористування та охорони довкілля при Торгово-промисловій палаті України. Для нас важливо звільнити український бізнес від сплати податку на викиди С О два у двадцять шостому році під час експорту продукції до Є С. Тому навіть попри війну в Україні ми маємо впровадити власну національну систему торгівлі викидами парникових газів. Це амбітний проєкт, який не лише допоможе підтримати нашу економіку, а й виконає зобов'язання України з імплементації директиви Є С, зазначила Вікторія Киреєва. Щодо інших новин тижня. Гарпок у двадцять третьому році сплатив виробникам зеленої енергії понад тридцять мільярдів гривень. Централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива у двадцять третьому році прийняло перші тринадцять контейнерів відпрацьованого палива. Завантажити Енергодайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.